Ну що подписчики сказали, так вам кінець.
Подивимося, кому кінець буде.
Закидуй на них ракету, поки вони слабкі.
Так вони ж вас не трогали.
Я сказав, кидай.
Добре. Іду.
Ха-ха-ха. Це що, ракета, ні?
Дякую тобі, Халк, мені дуже жалко, походу Танос не вижив, а в червону Халку вообще ног нема.
Червоний Халк, він помер, це зробили люди, їм кінець.
Ми зараз дуже слабкі, нам треба віддихнути.
Ти кажеш правду, блін, в мене нема руки, що мені робити?
Я не знаю.
А що робити з червоним Халком?
Я не знаю.